Завантажте зручний додаток PRAVEX ONLINE. Зайдіть у додаток PRAVEX ONLINE і виберіть «Я вже клієнт». Далі необхідно зареєструватися в додатку. Введіть ідентифікаційний код та номер мобільного телефону і натисніть «Вхід». Логін та пароль будуть надіслані на ваш номер телефону у ес ем ес-повідомленні. Заповніть необхідні поля та натисніть «Увійти». Щоб уникнути введення логіну та паролю кожен раз, увімкніть Touch ай ді, якщо ваш пристрій підтримує цю функцію. Також ви можете використовувати біометричні дані для входу в систему, якщо ваш пристрій підтримує цю функцію. Також ви можете входити в додаток за допомогою пін-коду. Це зручно і швидко. Головне – запам'ятайте номер. У меню «Налаштування» ви завжди можете змінити параметри свого профілю та налаштувати додаток на свій смак. Для зміни логіну або паролю перейдіть у відповідне вікно додатку, вигадайте новий логін та натисніть «Підтвердити». Змінити пароль також досить просто. Але пам'ятайте, що безпечний пароль має відповідати певним вимогам. Підтверджуйте новий пароль, і ви знову у справі. Також можна використовувати пін-код для входу в додаток. Це зручно і швидко. Головне – запам'ятайте номер. Функцію Touch ай ді можна вимкнути в будь-який час за вашим бажанням. Для цього натисніть ОК та підтвердіть свій вибір. Проте для зручності рекомендується залишати цю функцію включеною. Ви також можете активувати функцію грошового переказу за номером телефону. Це зручно і економить час, тож ми радимо спробувати. Також можна керувати пуш-повідомленнями, але якщо ви вирішите їх вимкнути, коди підтвердження операцій будуть надсилатися через ес ем ес. Перевіряйте всі довірені пристрої у відповідній вкладці, щоб бути впевненими у безпеці свого профілю та налаштувань. Завантажуйте та користуйтесь зручним додатком PRAVEX ONLINE.